Бернд Шустер 2 тижні на тренуваннях просив Звоніміра Вукича: "Подаруй мені гола зі штрафного". Дарунок хорвата німцеві скоротив донецьку відстань до Ліги чемпіонів удвічі.
Корреспонденты и болельщики «Локомотива» сказали, что любую команду донецкого «Шахтера» или молдавского «Шерифа» ждет участь Анны Карениной. Так пусть они подумают, что иногда поезда сходят под откос.
Ажіотаж у Донецьку був стандартним. На зустріч прийшло стільки саме, як і на чемпіонат країни, майже повний стадіон. А єврокубкову приналежність матчу вказувало завзяття трибун. Сильна гра Шерифу в першому матчі спровокувало свято футболу в Донецьку. Повні трибуни та довгоочікувані м'ячі на табло. Молдовський чемпіон таки розворохобив сплячого донецького монстра. Щоправда, першого запису про взяття воріт довелося чекати годину. На восьмій хвилині Вукич із проханням Шустера у вухах бив управо від воротаря дев'ятку. Раз на 32-й не менш майстерно цілився в той такий кут. Ніщо не взяло за душу голкіпера Хуцана. І тільки коли помінялися воротами, Звонімірові вдалося пустити м'яча сильно над самою стінкою та в самий притул до хрестовини. Для цього довелося максимально зосередитися. Я подумав, що коли воротар не помітить миті удару, то все вийде. І так і сталося. Справу було ще не зроблено, однак почато. Шериф кинувся відігруватися, Шустер поміняв гордого Беліка на жвавого Брандау, і той після трьох спроб підбив підсумка 2-0 і залізничною водичкою свої закопчені обличчя митимуть шахтарі. Я коли вийшов, стало ясно, що ми переможці.
E tive a oportunidade de fazer o gol e não tem jeito, né?
Тобто я маю на увазі, що мій гол все вирішив.
Tem que sobrar, tem que fazer os gols, graças a Deus.
Гості насправді не дуже засмутилися. Загальна думка наддністрянців: ми поступилися гідно, хоча це й не межа наших амбіцій.
Я думаю, что мы выглядели достойно в лице команды «Шериф». Приднестровье показало, что есть футбол в Молдове.
Локомотив відрядив на матч найдосвідченішого свого шпійона Бориса Петровича Ігнатьєва, екстренера збірної Росії.
Нас ждет нелегкая судьба, нелегкая судьба и несколько бессонных ночей. Я увидел сегодня много положительных моментов уже на фоне всего того, что происходило и в Тирасполе, и во Львове. Команда заметно прибавляет, и у нее большой потенциальный резерв.
Це ваша найбільша перемога в кар'єрі? Ну, загалом, мабуть, так.
I think it's, of course, it's for me, it's the first time in Champions League, and always you have to do many things and to learn many things.
Це мій перший тренерський успіх у Єврокубках. Я набуваю знань, досвіду. Та головне, згуртовується наша молода команда, котра, сподіваюсь, наступні 5 місяців проведе в Лізі чемпіонів.
No, before, like a player is much easier. No.
Надія Донбасу набуває обрисів переконливості. Принаймні на постер для офіційного журналу і сайту Ліги чемпіонів команда вже сфотографувалася. З Донецька Mykola Vasylkov та Олександр Терновий. Програма «Вікна», телеканал СТБ.